Здоровенькі були малята! Сьогодні будемо з вами про спорт розмовляти, та спочатку я хочу вам вірш зачитати. Думав Вася, Танін брат, щоб здоровим стати, треба їсти все підряд і побільше спати. Так Василько і робив. Враз, як прокидався, щось жував він, їв і їв, просто запихався. Став гладкий, не підбіжить, та і йти не може. Як такому в світі жить? Хто тут допоможе? Дітки, хто з вас може підказати, як Василька врятувати? Поміркуйте ви гарненько, дайте відповідь швиденько. Василька хочу я врятувати та одну пораду дати, щоб кожен день по розпорядку він виконував зарядку, правильно, щоб харчувався та зі спортом завжди знався. Як я рада була допомогти та Василькові здоров'я зберегти. Малята, а чи знаєте ви, що спорт – це не тільки заняття з фізкультури? Ні? Тоді я вам розповім. Щоб підтримувати та зміцнювати своє здоров'я, треба виконувати фізичні вправи та ряд рухових режимів. Корисною для дітей вважається йога. Вправи йоги – це профілактика застудних захворювань, сколіозу, астми, порушень діяльності внутрішніх органів, які не лише сприяють фізичному зміцненню організму дитини, але й оздоровленню її психіки. Не менш важливими є заняття на фітболах, які розвивають у дітей гнучкість, рівновагу, координацію рухів, допомагають виправити порушення постави. При проведенні масажних дій у дитини зміцнюються дихальні м'язи, збільшується рухливість ребер, покращується лімфо та кровообіг. А при відвідуванні сухого басейну у дітей сприяються активізації обмінних процесів, загартовуються, сприяють профілактиці захворювань, покращується діяльність серцево-судинної системи та робить позитивний вплив на органи дихання. А вправи на дихання дозволяють не лише швидко ліквідувати кисневий голод, який утворюється внаслідок інтенсивної роботи, але й загартовує організм. А ще є коригувальні вправи зі зміцнення м'язи тулуба та плоскостопості.
І це лише частина заходів, які коригують здоров'я малечі. Надзвичайно важливе значення має організація збалансованого харчування та режиму дня. З цього, малята, ми можемо зробити висновок. Спорт – це запорука здоров'я. Хочеш бути ти здоровим? Про своє здоров'я дбай. Спорт, змагання, фізкультуру, друже, ти не забувай. Бережіть себе. До нових зустрічей!